Вот эти домики, они старые.
Йдемо в район Балат зараз.
Просто после реставрационных работ их на этом зарабатывает. Так ведется торговля. Здесь часто, знаете, можно видеть такое зрелище. В этих домах старый район, старый образ жить, улочки, плотная застройка. И между домами можно видеть беседки. По So nice. Вот справа открывается, видите, содержать. Монастырь перенесли в церковь Святого Георгия. И сегодня этот монастырь превратили и используют как школу. Теперь родненькие, видите, все в высоту идет. Как выглядят здесь дома? Вот заходите, где свет
Şu an yakınlaştı. O gitti. Böyleydi.
Різнокольорове все таке веселе. Згори знаходяться балкони. Якщо стучить мужчина, повинен відчинити мужчина. Якщо жінка, то жінка. Права? Все важке і тяжоле достається мальчикам, каже гід. Так що дали нам каву, дуже смачна. Неймовірно смачно. Дуже крута вулиця. Йдеш такий уклон, такий гарний уклон.
Смакота. Справжня кава. Кава з кардамоном. Дуже-дуже смачна. Так потрібно так хорошо так піднятися. Ось так виглядає. І ось. Це що?
Гімназія.
Це гімназія зараз використовується або монастир. А потім куди ми йдемо? Ось так виглядає. Величезна.
Aynen.
Ось такий прям уклон. Люди спускаються, якщо вам видно. Ось так виглядає.
C'est devenu une université maintenant.
І ось вулиця продовжується. Ось такі дворики, двері. Такий спуск, і ще після дощу, то слизькі каміння. Потрібно дуже бути уважним. Трошечки побільше двері. Бачите? Ось такий уклон серйозний. Ти йдеш. Справжні вулички. Да, можна впасти.
Они так стоят, да?
Фіга росте скрізь.
Сказать, больше традиционно, чем наши турчанки. Почему? Потому что они соскучились этому, понимаете, у них нет, они наоборот, то есть вы думаете, вы сломаете, нет, наоборот, ломаетесь.
Ну, она
Ну,
Из-за характера, то
сознательно шла на это.
ситуации такие.
есть все зависит от мужчины. Если он с сильным характером, то, конечно, каждая женщина, вот как бы вы бы сейчас меня не обманывали, каждая женщина хочет вот это сильное плечо.
Согласна, согласна.
Просто вы разбалованы тем, что у вас слабое плечо. Жизнь когда прекрасна, когда девочки будут девочками, а мальчики будут мальчиками. То есть не надо превращаться в мальчика, не надо бежать впереди паровоза. Вы этот мир не спасете. Понимаете, жизнь она короткая. Всегда обратите внимание, всегда даже идешь с мужем, иди на полметра за мужем. Самый элементарный пример, чтобы он почувствовал свою ответственность, чтобы он знал, что он должен вас охранять, защищать, оберегать, содержать. А если вы будете постоянно впереди него бежать и всегда это мое, это я, это мой, чей ребенок? У вас ребенок чей?
Мой.
Мой. Завтра муж скажет: слушай, это ее, это ее, и ребенок ее. Вот так легко и просто он уйдет.
Так и делают.
Тут твоего ничего нет.
А когда вы скажете, это твой милый, это твой, это твой, это твой, он уже понимает, ага, это все мое, я должен,
Выхода нет.
выхода нет.
Утопия, утопия. У нас это утопия.
Какая утопия? Эту утопию вы создаете.
Це різнокольорове, а вони признають тільки білий і чорний. А тут різнокольорове їм не дуже подобається, але, мабуть, для туристів. І ось так вгору сходи. Ось сонечко. Сістик.
Со временем что сделали, когда не смогли углядеть? Видите, в таком же стиле, только уже в современном виде построили дом уже. Видите?
Балкончик він виходить трошечки, щоб виглядати саме хто прийшов.
У нас так чисто то, что переход.
Ось скрізь так балкончики виходять.
Йду по Істамбулу. Спальні будинки Балату. Ось старовинні будинки. І ось їх реставрують, реновацію роблять і використовують знову. Раніше не були вони такі яскраві, а ось приблизно ось такого кольору. Більш спокійні, ось лавандовий будиночок. Ось так виглядають. Кажуть, що тут якісь фільми знімались. Турецькі фільми, на жаль, я не дивилась. Приїду, почну, хоча б спробую подивитися, можливо, мені сподобається. Ось так яскраво виглядають будинки різнокольорові. Ось така краса виглядає. Красиво, правда? Яскраво дуже. Ось так виглядають яскраві будиночки. Все, спускаюсь нижче, повертаємось. Дуже красиво. Ну, десь прям дуже красиво виглядає. З квітами. Вау. Краса.
А ще ось на розі ось такі викладені каміння на кожному перекресті. Якісь такі елементи, щоб було помітно, мені так здається. Ось який старовинний будинок. Дуже по-різному живуть люди. Дивіться, як красиво. Ось на розі квіточка. Так цікаво, він помітив, що ми називаємо діток зайчик, там кішечка, а вони кажуть лев, тобто таких великих і царственних тварин потребляють. Так що є різниця в вихованні.
Сколько максимум могут потерпеть? Не хотеть. Там пингвинов. А, нет, там в торговом центре.
Там ще плюс одна безплатна. Як вони мені здається, вони трошки надурили, але.
Дуже смачно. Така атмосфера приємна. Так красиво. Настрій хороший.
Чудово.